Друзі, вітаю! З вами Віталій, ви на каналі Mr_Lysyj і наш черговий випуск Red Dead Redemption два. В попередній серії у нас був гостросюжетний бойовик. Так, ми вернулися бандою до Валентайну, де ми успішно пограбували банк, вскрили шість, здається, сейфів, так, витягнули більше двадцять тисяч баксів. От. Коротше, успішно провели операцію. І також мали трошки неприємну зустріч з сім'єю фермера, з яких ми раніше вибивали борги, так і не вибивши. Оказується, цей фермер помер. От, рекомендую вам подивитися, а ми будемо рухатись далі. Що ж у нас в сьогоднішньому випуску? Так, а у нас є Міка. До нас в табір прибув Міка. Ну, давайте подивимося, хоча в нас тут є і доміно, рибалка. Так, так. А що ще в загальному на карті є? Таня, давайте візьмемо цього довбня Міку. Так. Де він є? Оп. А, сидить в палаці вдача. Що ти там тиляєшся? Так, а дача нема.
Micah?
Міка?
Blessed are the peacemakers, for they shall be called,
Блаженні миротворці, бо вони назвуться.
Hey, Molly, where's Dutch?
Гей, Молді, а де Дач?
well, however it goes.
Ну, як би там не було, не впевнений, що такий хід думок нам допоможе.
I'm not sure all that line of thought serves you and me very well.
Now, that's because, Cowpoke, you are a man of profoundly limited intelligence.
Це тому, що ти пастуше, людина з дуже обмеженим інтелектом.
No doubt.
Та ти що, без сумніву, поки ти старий та Дач бігаєте доокола, занурюючи нас все глибше і глибше в лайно, старий містер Пірсон міг би трошки полегшити наш тягар.
Well, you and the old man and Dutch have been running around, digging us ever deeper into shit. Old Mister Pearson might have gone and lightened the load a little. Pearson! Ain't you curious?
Пірсон? Тобі не цікаво?
Yes, gentlemen.
Ти вгадав, джентльмени, Дач.
Dutch! You tell him, fat man.
Скажи йому, товстуне, буде мир, Дач.
It's peace, Dutch. The O'Driscolls.
З О'Дрісколами, здається, що є спосіб.
I mean, I think there's a way.
What on earth are you talking about?
Про що ти говориш, дідька?
Get the words out properly, fat man.
Говори виразно, товстуне.
I met a couple of the O'Driscoll boys on the road in the town, and things were about to get ugly.
Я здибав двох хлопців О'Дрісколів по дорозі до міста. Все могло закінчитися паршиво.
But you know how I am in a fight, huh?
Ти ж знаєш, який бій я в бійці, га?
Like a corner tiger.
Ха-ха-ха, тигр, блін. Ах ти кіборг-убійця.
Anyway, somehow it didn't, but we got to talking.
Так чи інакше, якимось чином цього не сталося. Ми перекинулись словами та вмовились на переговори, щоб закінчити з цим, як
They suggested a parlay to end things like gentlemen.
Gentlemen, Colm O'Driscoll.
джентльмени. Колм
Have you lost your minds?
Ви при своєму розумі.
Telling us, Dutch, do what has to be done, but don't fight wars ain't worth fighting.
Ти завжди говорив нам, Дач, робіть те, що треба, але не розпалюйте війни.
They want a parley?
Вони хочуть переговорів?
It's a trap.
Це пастка.
Well, of course, it's probably a trap, but what do we got to lose finding out?
Ну, звичайно, можливо, це пастка. Але що ми втратимо, якщо не спробуємо?
Get shot.
Нас можуть вбити.
We ain't getting shot because you'll be protecting us.
Нас не б'ють, бо ти нас захищатимеш. О!
It's a trap, you shoot the lot of them. If it ain't a trap, that slim chance.
Ага, маленький ризик, що це пастка.
I don't see the point in any of this.
Слухай, я не бачу в цьому сенсу.
It's a chance.
Це шанс, який ми повинні використати.
Gotta take.
I killed Colm's brother.
Я вбив брата Кольма.
Long time ago.
Дуже давно. Опа. О.
Then he killed a woman I loved dear.
А потім він вбив жінку, яку я дуже кохав.
Hmm.
Хм.
As you say, it's a long time ago, Dutch.
Як ти кажеш, це було дуже давно, Дач. Дивись. І що, він піде?
Let's go.
Тоді рушаймо.
You and me, with Arthur protecting us, no one else.
Ти і я. Нас прикриватиме Артур, більше нікого.
What about me? This ain't the time for tigers, my friend.
Зараз не час для тигрів. <laughs> Цей з нами товстун хотів. Капець, блін, що вони дебіли придумали.
Mount up then, Morgan.
Так, застрибуйте на коня. От довбні.
Let's go then.
Ну що, рушаймо? Давай.
Yeah.
Ой, Дач, Дач. Ти віриш цьому довбню? А то Пірсон, блін, вже Пірсон починає тут думати.
You know, I've been fighting Colm for so long now, I can barely remember a time when it was different.
Так, знаєте, я ворогую з Кольмом вже стільки років, що ледве пам'ятаю час, коли все було інакше.
And you're still fighting him now.
Ти й досі з ним ворогуєш, не забувайся.
Make no mistake of that.
Here he goes, Doubting Thomas.
Цей знову починає. Хома невірний, чи може є у тебе кращий план?
Is there any plan you ain't sour on?
Well, maybe you're right.
Можливо, ти маєш рацію, я просто нервуюсь.
I'm just nervous. Let's not waste any more lives needlessly.
Не вбиваймо більше без потреби.
I ain't costing lives here.
Я тут не для того, щоб забирати життя, а рятувати.
I'm saving them. What did you say?
Раніше ти говорив, що за нами полюють Пінкертони.
Yes, Pinkertons coming after us.
Because of Blackwater.
Через Блеквотер.
And Leviticus Cornwall and his private army.
Та Левіт Корнволл зі своєю приватною армією.
Then who knows when this local hillbilly thing will come to a head, hmm?
І до того, хто зна, коли тутешнім селянам увірветься терпець.
Can we really afford to be fighting on all these fronts?
Чи подужаємо воювати на всіх цих фронтах, та ще й з О'Дрісколом?
And O'Driscoll?
There is wisdom in that.
В цьому є мудрість.
Uh, I hope so, gentlemen, but like I said, I know.
Сподіваюсь, джентльмени, але я, як вже сказав, не подобається мені цей план.
Look, you ain't even going to be the one in danger.
Слухай, ти будеш в цілковитій безпеці.
We'll get on over there, find a nice perch for you to settle into.
Ми прибудемо туди, знайдемо тобі гарне місце для спостереження.
You got that rifle, don't you?
Ти ж взяв гвинтівку, так?
Yeah, yeah.
Так, так.
Then me and Dutch walk right in to the lion's den.
Ми з Дачем підемо прямо в лігво лева, а ти нас прикриєш.
With you to cover us. Hmm?
Okay, just keep calm, unless I give you a reason not to.
Гаразд, зберігайте спокій, принаймні допоки я не подам знак.
Oh, we'll be fine.
Все буде добре. У нас є ти.
We got you.
I will do my best.
Нічого собі. Буду старатися. Чи ж все на мене з, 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 на все мені на плечі звалюють.
Oh, my dear and trusted friend, with you watching over me, I would walk into hell itself.
Мій вірний друже, коли ти поруч, я піду в саме пекло. О, Йохан.
As would I.
Як і я. О, хлопці. Блін, а чому музика така сумна? Ні, музон такий, знаєте, скрипка тригерна.
Hey, up there.
Ей, там на хребті люди.
Men on the ridge.
О, О'Дрісколли, судячи з вигляду.
O'Driscoll's from the look of 'em.
I don't like having eyes on us.
Не подобається, що ми так на видноті.
We're close.
Ми вже близько, скоро ти слідуватимеш за, на...
You'll be the eyes soon enough.
за ними.
Maybe he's right, Dutch.
Може, він має рацію, Дач?
Maybe I have pushed too hard.
Можливо, я забагато ризикую, втягував нас в ситуацію, котрої могло б і не бути.
Got us into situations that could have been safer. I just...
Я просто бачу всі ці роти, які треба годувати, а я...
I see all those mouths we gotta feed, and I... I dream too big.
А я мрію про велике, а, а замість того занадто багато піклуюся.
Caring too much. That's my problem.
Ось у чому моя проблема.
Caring too much, there's no such thing.
Занадто багато піклуєшся? Такого не буває.
This is horse shit from both of you.
<laughs> Що за кінське лайно? Від вас обох.
It might be.
Можливо, Міка може говорити дурню, Кольм О'Дріскол також.
Might, might be full of shit. Colm O'Driscoll might be full of shit. The promise of this great nation, men created equal, liberty and justice for all, that might be nonsense too, but it's worth trying for.
Мрії цього великого народу про рівність, свободу і справедливість для всіх теж може бути несенітницею. Але варто спробувати, у це варто вірити.
It is worth believing in.
Хіба ти не бачиш цього, друже?
Can't you see that, friend?
I don't know.
А, не знаю.
Try.
Спробуй. Все, що я пробую, спрошу, це спробуй.
All I ask is you try.
Блін, можна якусь музику трошки іншу.
All right, cowpoke. You're gonna peel off up ahead.
А то щось мене це напрягає. Так, гаразд, пастуше.
We'll be meeting down on the plain.
Ніхіра собі. Хто пастух?
Find a spot just above us where you can keep an eye on things.
Так, знайди добре місце, звідки зможеш за всім спостерігати.
All right, all right.
Добре, зрозумів. Що б там не сталося, зустрінемось на перехресті доріг.
However this shakes out, let's aim to meet back at the fork in the road afterward.
We'll be there, partner.
Так. Куда мені? Ви вийдіть на спостережну позицію.
Yep.
Ну, йдемо сюди, показуємо.
Yep.
Нікого. Добре, хлопаки. Де ви там пішли на переговори?
Easy, easy.
Де моя снайперка? Ага. Блін, то що за... Когось зайця злапав чи що? О, мої хлопаки. Угу. Так. Що там у нас? О, дач такий, матьорий. Це що за чудо?
Hello, Dutch.
Це той О'Дріскол?
Been a while.
Кольм?
Sure.
Оу.
So, uh, how's your gang doing?
Як там твоя банда?
They still believe in you?
Все ще вірять в тебе?
Better world.
В твій кращий світ, чистий світ.
Pure world. How's that coming along?
Як успіхи?
Just fine.
Це цілком непогано.
How's that score you stole off us?
А як там ця справа, яку ти вивіз нас під носа, котра саме?
Which one?
До який ж тим пара?
Oh, I like that.
Ну, мені це подобається, як я казав, це харизматичний лідер.
Like I said, this is a charismatic leader. A lot of heat on us this time.
Цього разу за нами неабияка гонитва.
Both of us.
За нами обома.
Whole heap of trouble.
Ціла купа неприємностей.
They offered me a price, Dutch, bring you in.
Вони запропонували мені ціну, щоб я здав тебе.
Why didn't you take it?
Чому ти не погодився? Ну, все ще можу.
Still might.
I am sorry about your brother.
Мені прикро щодо твого брата.
Yeah, well, I never liked him much.
Так, по правді, я ніколи його не любив.
I liked Annabelle.
А я... А я любив Анабель.
You always loved the ladies, Dutch van der Linde.
Ти завжди любив жінок, Дач Вандерлінде.
I like that about you.
Це мені в тобі подобається.
What are we doing here, Colm?
Що ми тут робимо, Кольме?
Is this thing over?
Чи це кінець нашої ворожди? Йоперний!
Hello, sugar.
Привіт, солоденький. Бля, це що таке?
You ain't dead, is you?
Ти ж не помер, правда? Поки що ні. От падли.
Fought for it?
I don't know. Colm's got a sense.
Коротше, це була підстава, блін.
Hand them over to the law.
Так.
I don't know.
Втечіть від О'Дрісколів.
Strange times. They killed Seamus.
Вони вбили Шеймуса до сраки.
Fuck the whole lot of them.
Їх всіх.
With this fella Colm right, we can turn them all back.
Цього хлопця Кольм має рацію. Ми заманимо їх усіх.
Where'd Colm and Patrick head?
Курча мать.
He's escaping!
Тікаємо. Так він тікає! Чекай, блін! Йоп твою.
Did I kill you?
Ти вбив його? Ще ні.
<laughs> No, of course not. Not yet.
Але я це зроблю. Йоханий! Бляха, це що? Ого, ми ще живі. <laughs> Я вже думав, все. Блін, оце Пірсон дурак з тим Мікою. Йолопи.
І що з нами?
Finally. Put his weapons over there.
Так, нарешті, поклади його зброю туди. Дивися, те падло ще, блін, їсть. От, О'Дріскол довбаний.
Arthur Morgan.
Артур Морган?
It's good to see you.
Радий знову тебе бачити.
Uh, hello, Colm.
Привіт, Кольме. Ох, ніхіра собі, блін.
How's
Підвішали. Як рана.
Hardly feel it.
Практично її не відчуваю.
You will.
Але відчуєш ще.
septic?
Сепсис — це недобре.
Now, tell me, fine gun like you, why you still running around with old Dutch?
А тепер скажи мені, чому такий вправний стрілець, як ти, досі носиться старим Датчем?
Could come ride with me and make money.
Міг би приєднатися до мене і заробити серйозні гроші.
It ain't about the money.
Справа не в грошах, Кольме.
No, no.
Звісно ж ні.
It's Dutch's famous charisma, huh?
Справа в тому, в його триклятій харизмі.
You killed a whole bunch of my boys.
Ти вбив купу моїх хлопців.
Six Point Cabin.
В лігві, ага.
I ain't got no clue what you're talking about.
Я без поняття, про що ти говориш.
Oh, you lie, my friend.
Брешеш, друже?
And I thought Dutch preached truth.
А я думав, що Даш про... проповідує правду.
Let me go, Colm, and end all crap between you two.
Відпусти мене, Кольме, та покінчіть з цим лайном між вами.
We all got real problems.
У нас всіх тепер справжні проблеми.
I see it.
Що ж я бачу, це так, вони ловлять його, а про мене забувають.
Yeah. They forget about me.
They ain't the forgetting sort.
Вони не з тих, хто забуває.
If I were you, I'd run as soon as I had.
На твоєму місці я б дреманув, як тільки отримав гроші.
Oh, I know you.
Та знаю, щоб ти так і зробив.
Let's see, you're an angry Dutch into rescue.
Але бачиш, ми заманюємо розлюченого дача, який прийде по тебе.
Grab all and you.
Хапаємо всіх та віддаємо в руки закону.
Then disappear.
А потім зникаємо.
So you only met with him to grab me?
Зустріч ним...
Of course.
Так, то приманка була, блін, ах ти ж падло.
He gonna come raging over here.
Він примчить сюди з піною рта зі всією бандою, а законники вже чекатимуть на нього. Блін, от падло. То він хоче свою сраку ви... викрутити за наш рахунок. Бляха. Ух. Курча. Був би я розв'язаний і підстрелений, я б тобі показав, блін, дурню. Оце тупо попалися. Так, це що вже за світло в кінці тунелю? Артур що, збирається куку? Так, ви можете розгойдати кайдани. Ага.
Ще гойдатися маєш сили, друже. Там вже кров давно в бошку мала прибути. Оп! То ти що, якийсь тисачок вже дістав? О, мені це подобається. Живучий ти, Артуре. У-у-у. То ти що? Будем зараз що? Хірург? Йоханий бабай. Копець. Давай, крути, дістаєм. Що там, пулю дістаєм? Блін, добре ж його в плече, блін, сьорбнули. Давай треба запекти. О, і патрон знайшовся. Так, давай підсипемо пороху. <laughs> Залускуєм. Так. Ну. А, це треба тиснути. Блін, о. Це було жорстко. Та столи пельку.
Oh, I don't want to go to Mexico.
Так, до нас хтось йде.
I want to go home.
Я не хочу в Мексику, я хочу додому.
Home! Hold on, I'll be back in a minute.
Зачекай, я повернусь за хвилинку.
What the hell?
Іди додому, блін, в пекло. Падло. Так. Що ж, вилазим звідси.
What's he still doing down there?
Що він досі там робить?
It's one thing torturing a man, it's another thing putting him through stories of the homeland.
Одна справа катувати людину.
He better hurry it up. I don't want to be here when the law comes for that side of beef.
Так, хлопці. Ану, присядем. Так, вони пішли. Ану. Блін, у нас тут територія. Раз, два, три, чотири. Чотири охоронця. Охреніти. Оба! Ще одне тіло. Давай тихенько. Оба! Крамсанули. Нічого собі. Так, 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 що, що, що в нас? Чекай, яке пограб... пограбувати? Що ти там маєш? Пістолета маєш? А вон пістолет. Є пістоля. Що в нас далі? Раз, два. М-м. Тут що в нас є? Зброя Артура. От холера ясна. Так. Де в нас хто там ще є?
Вон якийсь штемпара. Так. Так, він що, йде мочитися? Ну, помочися, помочися, вирубку. Зараз ти помочишся останній раз в житті. Гопа! Ти що, блін, падло вонюче? Так. О, та тепер ми при зброї. Так, що в нас далі? Ну, там кінь мій стоїть, правда? Кінь і зброя. Бляха-муха, тут ще є раз штемп, два. Два штемпа. Так, де вони? А о, чекай. Блін, ще все розмито так. А вот там штемп є. Так він кудись іде, а? І де він йде, падло? Нічого не видно. Пішов він кудись. І нема цього мого орлиного зору, щоби хоч побачити. Так, а давай йдемо на пролом. Патрони маємо, якщо що. Так. Що в нас тут? У нас тут є якийсь челбан. Так, давай я тут заникаюсь. Давай ножики візьмем. Ух, бляха. Холера. Так, а він стоїть тут, блін, прямо переді мною. Так, їх тут двоє. Треба почекати. Двоє їх тут. Блін, тут ще є по периметру два. Хрена. М-м-м. Ну, давай почекаємо. Блін, Артуре, ти так стонеш, що той точно ж тебе зараз почує. Так, головне, щоб звідси ніхто мене не засік. Курча мать, вон щось. О! Цей штемп розвернувся. Та довго ти ж там будеш стояти, блін, падло вонюче.
Дивися, перейшов два метри і стоїть далі. От гнида, але він, походу, напевно, ходить кругами. Так, хто там оре? Блін, он вершник лазе. Артуре, чекай, не здихай. Так, цей чувак сюди розвернувся. О, пішов. Давай, давай, хлопче. Так. Опа! Так тобі, падло вонюче. Так, тепер можна розправитися, взяти свою зброю. Де та зброя? Забрати все. Все, що належить мені. Добуде. Так. Та тікай звідси, Артуре. Чекай, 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 чекай. Так, що, ми маємо все, що нам треба. Прочухаємо звідси. Де наш кінь? Опа, погнали. Фу. Капець. Так, куди нам? Фу. Йоханий, скільки їх тут. Так. Слухайте. Чухати сюди. По дорозі там дофіга їх. Давайте я маю один план. Так, так, так. Бляха, вон лізе, падло. І тут падло є. Давай сюди, Артуре. Скоренько. Ми зараз вискочимо на колію. А це що ще? Поїзд їде, собака, блін, я хотів якраз через колію поїхати. Так. Давай поїзд скоріше, блін, проїжджай. Бо в мене тут план, як їх обійти. Я не буду їхати по дорозі. Їдемо по колії, так буде набагато скоріше. Давай, чух-чух, блін. Копець. Ще би головне, щоби Артур витримав, блін. У, чекай, ще поїзд не закінчився, я чуть під рейси не попав. Блін, тут якийсь хрен. Собака, тікаємо.
What you boys been up to?
Обана!
They're too far.
Ха-ха-ха, а ви під мостом, дебіли. Так вам і треба, ніхто мене по колії не наздожене, блін. О'Дрісколли срані. Блін, а це цей Пірсон товстун, ну я з тебе, блін, сала зніму, блін, падло ти вонюче. І той Міка грьобаний дурень. Придумали вони тут собі план, блін. План в них є, блін, йолопи довбані. Ну ж бо малим, відвези мене додому. Ну давай. Це що за херня? Фу. Оба. Короче, сил нема. О. І що, ми приїхали в наш табір? Фу. Капець. І що, де... Як, як так, то Шон або Пірсон, чи, чи Хав'єр стоять на шухері, а тут нікого нема, блін. О, Артуре, Артуре, блін. То що ти кажеш, ти гнида, блін.
I told you it was a setup, Dutch.
Я ж казав, що це пачка, па, пастка Дач. Мій хлопче, мій любий хлопче, що?
My dear boy, what?
They got me.
Мене схопили, але я втік.
I, I got away.
Yeah, you did.
Так, ти зміг.
Miss Grimshaw, I need help.
Міс Грімшо, мені потрібна допомога.
Reverend Swanson!
He was gonna set the law on us.
Він збирається віддати нас законникам.
Oh, of course he was.
Звісно, збирався.
I'm sorry, Arthur.
Вибач, Артуре.
It is a bit late for apologies.
Блін, трохи запізно для вибачень.
Swanson! Mister Morgan!
Свонсонс!
Mister Morgan, you're safe now.
Містер Морган!
Oh, let's get him to bed.
Тепер ти в безпеці, давайте покладемо його в ліжко. Ну, Пірсон, блін, я тобі тушонка, блін, зроблю з тебе тушонку.
You are safe now, Arthur. You're safe now.
Uh, that's pretty, Dutch.
Небезпека минула. Це чудово, Дач.
That's real pretty.
Дійсно чудово.
Miss Grimshaw, will you sit with him a while?
Міс Грімшо, посидьте з ним трохи, звісно.
Of course. You'll be okay, Mister Morgan.
Все буде добре, містер Морган.
You're home.
Ви вдома. Охреніти, блін. Вдома, блін. Фу. Я вже думав, що Артуру капець. Через кілька тижнів.
I thought I'd be burying you, Mister Morgan.
Я думав, що ховатиму вас, містере Морган.
Well, not quite yet, Reverend.
Ще зарано, преподобний.
Good.
О, в бороду відпустив таку.
How you feel?
Як ви себе почуваєте?
Oh, the same as you.
Ох, приблизно так само, як і ви.
I'm sorry to hear that.
Шкода це чути.
Well,
Ну,
take care of yourself.
бережіть себе.
You too.
Ви теж. Нічого собі в нього борода відросла, блін, за пару тижнів. І патла такі появилися, капець. Це, блін, треба пару місяців, блін, щоб така борода виросла. Так. Що ж, думаю, друзі, йдемо подивимося на водичку, трошки відпочинемо і на цьому будемо завершувати наш сьогоднішній випуск. З вами був Віталій, канал Mr_Lysyj. Не забувайте ставити вподобайки, натискайте дзвіночок, поширюйте це відео серед друзів і розвиваємо український YouTube. До нових зустрічей, па-па-па-па.